Адвокатська стресова робота. Можна схуднути чи ні, Ростиславе? Вам жива історія, Боже, тримайте її, ділюся вам. Знаєте, що в Іспанії, щоб отримувати легалізацію, отримувати документи, впродовж майже семи років, які я тут знаходжуся, мені доводилось спілкуватися з великою кількістю адвокатів, які допомагали саме в адаптації, в взагалі, в, знаєте, в такому паралельному приєднанні до суспільства. І адвокати відіграють важливу роль. І в мене все-таки склалися відносини з великою кількістю адвокатів, які тут працюють. Тобто ми подружилися, стали друзями, багато хто з них вже в мене були на супроводі. І одна з фантастичних історій, яку я можу розказати зараз, це, як то кажуть в народі, сеньор. Та? Тобто сеньор — це по Іспанії, я завжди кажу з повагою, це як пане, пане. Та? Ось, сеньор е, Луїс. Ми з ним почали працювати. Він каже: Ростик, я не вірю, бо я дуже стресову роботу маю. Знаєте, вони не тільки працюють з такими, як я, яким потрібно допомагати заповнювати документи, максимально їх оновлювати і тому подібне. А вони ще працюють з судовими рішеннями різними. Тобто різні конфлікти вирішують. І зрозуміло, що вони, відстоюючи чиїсь права, десь наступають на чиїсь інші, скажімо так, ноги. Та? І в подальшому іншим людям неприємно, інші люди не так дивляться, ну, стресують просто. От. І він каже, що основний його страх, що дуже багато стресу. Каже: Ростик, я не знаю, типу, може мені допоможе, не допоможе, але я вже задовбався, бо енергії взагалі нема, стресу все більше, я розумію, що в мої то сорок з копієчками років я вже розвалена людина. Причому він худий, ну реально худа людина, якби вісцеральний жир в нього був високий, там пігулки приймав вже для стабілізації тиску, і він це списував на стрес. Ні. Ні, просто був сильний дисбаланс нутрієнтів. Наше тіло, боже, яке воно сильне. Оті всі товсті люди такі, знаєте, кремезно товсті люди. Уявіть собі, як їхнє тіло генетично їх врятувало. Уявіть собі, як їхнє тіло їм допомогло вижити. Якщо би тіло не було таким гнучким, пиши пропало. Все, пиши пропало. Не було би результату. Взагалі, були б лише одні проблеми. Тому я завжди кажу, що спочатку потрібно дозволити тілу налаштувати все, як воно собі звикло налаштовувати. Як воно хоче бути здоровим, воно стане здоровим. Просто або не заважати йому, або долучити. Луїс, він справді дуже велику кількість продуктів, які споживав, палив, там алкоголь, він думав, що це теж пов'язано, але каже, я стресую, я не можу це кинути. Він почав оправдовувати, що саме це, оце, оце, оце. Ні. Насправді, коли він долучив всі нутрієнти необхідні, коли він забахав своєму тілу підтримку, коли він долучив своєму тілу максимальне наповнення, ця людина вже не була тою людиною, якою була колись. Луїс каже, десь той стрес трошки пропав. Розумієте, ми візуально не бачили з ним сильних змін. То потім вже, коли він почав ходити в спортзал, бо в нього появилась, як виявляється, енергія. Дивно, правда, на раціональному харчуванні? Ось, Луїс стартанув, Луїс пішов, Луїс вперед. І все.
Ось така мега історія трансформації стресового працівника. Він причому шеф, керівник ще других адвокатів. І вислуховував всі історії свого офісу, тому що він головний, він лідер. І він не міг собі дозволити просто так впасти. І він не дозволив. Він пішов. Він живе цим, щоб допомагати людям. Це його кар'єра. В Іспанії, коли ти обираєш кар'єру, ти просто живеш нею, ти ростеш, ти максимально наповнюєшся. Будьте як Луїс, будьте як людина, яка прагне чогось більшого, але не забувайте про себе, тому що це є основа основ, яку потрібно дотримуватись, з якою варто жити, з якою варто наповнюватись. Я бажаю тобі прекрасного та суперкласного дня. Підписуйся на мене, щоб чути більше таких історій, щоб розуміти, як раціональним харчуванням дозволити тобі війти в простір максимального наповнення. Я вірю в тебе. З тобою Ростислав Романів, Євродієтолог. Підписуйся.